Вітаю, друзі, слава Україні! Е, Сьогоднішнє моє відео буде присвячене припою. Так, все вірно, саме припою. Ось у мене є кілька видів припою. Припой невідомий. Ось нічого на ньому не написано, я вже не пам'ятаю, де я його брав. Ось, знову припой. На ньому є деякі написи. Давайте прочитаємо, що тут написано. Матеріал олово з флюсом, призначення для паяння кінців дротів, елементів електроніки, умови зберігання і так далі. Отже, олово з флюсом. Ось це олово без флюса. Припой без флюса. Я його купував на ринку у своєму місті. Спеціально шукав олово без флюса. І ось е- отаке олово придбане в Аврорі. Що на ньому написано, давайте прочитаємо. Матеріал олово з флюсом, призначення для паяння дротів, елементів електроніки, умови зберігання і так далі. Для паяння дротів і елементів електроніки. Отже, друзі, є у мене паяльник, той самий паяльник з Аврори, на який я вже робив відео. Бачите, він не залуджений, чорне, чорне жало. Я його ще протру е- в драючці для посуди, для посуду. Ось таке воно, таке воно має вигляд. Не залуджене. Отже, е- беремо дріт звичайний, мідний в ізоляції. Відрізаємо шматок, знімаємо ізоляцію. Ось так. Знімаємо ізоляцію. Ось дріт чистенький, мідний дріт, без ізоляції. Беремо його, скручуємо. І першим тестую моє олово, яке я брав на ринку. Олово без флюсу. Оскільки це олово без флюсу, тоді наш дріт потрібно занурити в флюс. Ось мій флюс улюблений. Занурюємо.
Занурюємо паяльник в флюс. Ось так. Беремо на нього шматочок олова, припою, розтираємо у губці. Ось. Отак от. Беремо ще шматочок олова. Бачите, яку бульку вцепив? Капельку, правильніше буде сказано. І кладемо цю капельку на наш дріт. Дріт моментально залудився. Давай, давайте повторимо експеримент з іншим типом флюсу. Цей флюс, придбаний мною на ринку, відставляємо. Кінець, кінець дроту відрізаємо і також відставляємо його біля нашого дроту, біля нашого е, припою. Зачищаємо знову шматочок дроту. Зачистили ще шматочок дроту. Скручуємо його, робимо все точно так, як в попередньому разі. І беремо наше, наш флюс, вибачте, наше олово з Аврори. Так. Е, значить, е, наш паяльник беремо, чистимо від попереднього олова. Ось він чистенький. Набираємо, беремо на паяльник наше олово, так як тут написано, з флюсом. Оскільки олово з флюсом, давайте дріт не будемо макати в флюс. Для чого, якщо олово вже і так з флюсом? Беремо на паяльник капельку, капельку цього припою. Я Капелька припою взялася. Але припой поводить себе, цей припой, не так, як попередній. Та капелька була Була ріденька, а ця якась така, як ніби густа. Кладемо на дріт. Олово не розтікається по дроту. Не цепляється взагалі. Що робити далі? Оскільки капелька здається густою на паяльнику, давайте своїм регулятором я дам на повну потужність. Підкручу потужність. Підкрутив потужність. Трошки чекаємо. А краще взагалі давайте відмовимося від регулятора, а перейдемо в звичайну розетку. Ось перейшли в розетку. А паяльник нагріється до червоного. Я не люблю користуватися оловом із флюсом, тому що е, мені чомусь це не виходить. Він у мене не розтікається по деталях, по... Е, я навіть не можу ним залудити кабель, залудити дріт. Е, може я щось неправильно роблю? Е, напишіть, будь ласка, в коментарях. Давайте спробуємо е, більш прогрітим паяльником набрати більше олова, набрати олова на, набрати олова на паяльник більш прогрітий. Набираємо олово на паяльник. Воно знову має густу, густувату форму. Воно не рідке, це не те олово, що як попередній раз, що має розтектися. Але спробуємо. Ні. Ось бачите? Воно ніби вцепилося, але воно не розтеклося. Добре, давайте спробуємо по-іншому. Макнемо все-таки дріт в олово. Ой, вибачте, в флюс. Достатньо макнув. Знову набираємо. Ну, бачите, навіть не хочеться, не хоче плавитися. Ну, з горем пополам взяв на паяльник цього олова, так би мовити. Воно не розтікається. Воно не розтікається. Я не можу цим оловом залудити дріт. Чому? Чому? Паяльник почорнів. Не розумію чому.
Воно не плавиться. Такий тонкий стержень, і він не плавиться, він не бере, не береться на, він не береться на паяльник. Дріт нагрівся, його важко тримати в руках. А олово не плавиться. От така ось ситуація, таку гульку наклав і все. Дарма викинути, дарма викинуті гроші. Отже, відставляємо в сторону цей припой, відрізаємо шматочок дроту і ставимо зверху на цю бухту. Дарма викинуті гроші. Або я щось неправильно роблю. Зачищаємо слідуючий шматочок дроту. Закручуємо. Чистимо паяльник від цього авроровського припою. Кінець паяльника зробився чорний після цього припою. Невідомо, чи вдасться його залудити. Може його прочистити паяльником. Е, вибачте, напільничком. Давайте почистимо. Е, наступний, наступний припой також е, з оловом. Е, припой, зі, припой з флюсом, вибачте. Е, беремо на паяльник. Цей припой плавиться набагато краще, як попередній. Але видно, що паяльник перегрітий і олово на дріт я взяти не можу. Ну, невеличку капельку взяв. Давайте спробуємо залудити дріт. Не лудиться.
Лудиться, але погано. Але краще, як попереднього разу. Давайте спробуємо макнути дріт у флюс. Беремо припой на паяльник. Капелька невеличка взялася. Ні. Ну, що я скажу? Цим припоєм ще більш-менш можна користуватися. Якось з горем пополам, з горем пополам дріт залудився. Спробуємо ще раз. Спробуємо макнути паяльник в припой, трошки його остудити таким чином, зачистити і залудити його в цьому, цим припоєм. Розтираємо, розтираємо припой по, по паяльнику. Ось яке гарне біленьке жало. Переставимо е, наш регулятор і спробуємо ще раз. Ось так, зачищаємо. Зачистив, закручуємо кінець. Надіюсь, паяльник трохи остиг. Ще раз макаю жало паяльника в припой. Чистимо. Можна сказати, остудили. Ось таке гарне блискуче жало. Набираємо нашого припою. Макаємо дріт у флюс і пробуємо лудити. Лудить. Цей припой набагато кращий, ніж той припой, що з Аврори. Ось цей. Але все одно він поступається ось цьому припою з базару. Тут макнув, зразу взяв гарну капельку. Е- лише чуть-чуть доторкнувся до дроту, і припой розплився по дроту ідеально. В даному випадку з другого разу я повністю залудив ось такий сантиметровий кінець, е, сантиметровий шматок дроту.
Відрізаємо. І ставимо ось тут. Так. І наступний в черзі припой невідомий. Ну, на, на ньому немає етикетки, я її здер, тому що вона закотилася і мені приклеювалася до всього. Це також е- назва припою невідома, але це припой флюсовий. Отже, що ми робимо? Е- витираємо паяльник. Зачищаємо дріт. Ну, добре, я хотів спочатку випробувати цей припой, не макаючи дріт у флюс, але нехай вже буде. Значить, що ми робимо далі? Макаємо паяльник у флюс, зачищаємо його трошки від флюсу, беремо, пробуємо взяти капельку припою. Припой узявся, і капелька досить непогана. Ось, пробуємо залудити наш дріт. Дріт не лудиться, припой не розтікається. Як я довго тримаю паяльник, дріт нагрівся, як я далеко його взяв, і мені вже боляче в руки, пече в руки. Ось як залудився дріт. Це з флюсом. Добре, відрізаємо цей шматочок. Зачищаємо знову.
Зачистили. Скручуємо. Цього разу пробуємо без, без флюсу. Зачищаємо. Не макаємо дріт у флюс. Беремо на паяльник припой. Береться. Непогана капелька висить. Пробуємо. Ні. Ні. Не лудиться. Отже, друзі, можу зробити висновок. Точніше, висновки робіть самі. А я е, можу тільки стверджувати з побаченого. Отже, е, припой ринковий. На залізному ринку я купив цей припой. Чому залізному? Тому що там все по залізу. Болки, гайки, плоскогубці, пилки, бензопилки і так далі і тому подібне. Я коротко, запчастини до автомобілів, розборки різні. Я називаю цей ринок желізний. Залізний. Ось. Припой з Аврори. Нікуди не годиться. Лайно. Е, на мою думку. На мою думку. Якщо хтось знає, як паяти цим припоєм, напишіть, будь ласка, в коментарях. Шкода викидати двадцять чотири гривні. Мені одну гривню шкода викидати. Е, ось цей припой, не знаю, де я його брав. Ним можна користуватися. Він лудить, можна так сказати. Поставимо його на друге місце після, після базарного припою. Його дротики ось так гарно залуджені. Ось. І припой під невідомою назвою не лудить. Не лудить. Я не знаю, що з ним робити. Я його зараз... Бухточка непогана, я на цю бухточку буду щось намотувати. А цей припой, що тут є, вимотаю і намотаю на оцю бухту лайняного припою, який я купив в Аврорі.
Ось так. Припой нікудишний. Як на мене. Шкода. Отже, друзі, ще раз хочу вам продемонструвати, як е- лудить провід ось цей припой е- з ринку. До речі, я знімаю відео. Повітряна тривога. Е- Отже, ще раз. Паяльник з Аврори. Чищу жало від гавняного припою. Чищу жало напільником, щоб і сліду не залишилося від суперприпою з Аврори. Ось. Е, сто тридцять вольт іде на регулятор напруги, регулятор потужності. Е, паяльник нагрітий не на повну, не до червоного. Ось я беру знову дріт. Давайте зачищу більший кінець, великий, велику частину, велику кількість дроту зачищу. Ось тут, мабуть, два сантиметри, може три. Так. Візьмемо лінійку і заміряємо. два з половиною сантиметри. Це припой не флюсовий. Макаю дріт у флюс. Ось так. Треба так налаштувати, щоб він Ну, ось так нехай буде. Беру на паяльник припою. Спочатку паяльник макаю у, у флюс. Беру трошечки припою. Лудимо жало. Взяв трошки і розтер. Жало залудилося. Ось так лудиться жало. Е, стираєш над фільком, напільничком е, мідне жало, добре зачищаєш. Тоді нагріваєш паяльник. Е, мідне жало макаєш в припой, вибачте, у флюс. Тоді набираєш капельку припою і розтираєш е, в драючці, в драючці для посуду. От, гарно залуджене е, мідне жало. Пробуємо паяти. Набираємо, беремо капельку припою. Я взяв гарну капельку, яка навіть не хоче триматися на паяльнику, не повністю розігрітому. Ось дивіться. Моментально залуджений дріт. Отже, друзі, я хоч і образив припой з Аврори, назвав його лайняним. Але це моя особиста думка. Висновки робіть самі. Друзі, дякую за перегляд. Кому відео сподобалося, ставте пальчик вгору, кому не сподобалося, пальчик вниз. Приєднуйтеся до українського контенту. На цьому у мене все. Слава Україні! До наступних відео.